Всім привіт! І нарешті моє відео на українській мові. Сьогодні ми поговоримо про самостійність. Так, тому що дуже багато людей виросли фізично, стали дядями і тьотями, але продовжують бути маленькими дітками. І в спілкуванні з іншими вони вимагають від них зробити щось замість них. Наприклад, такі прості речі, як знайти інформацію в інтернеті, щось їм підсказати, показати, розжувати і так далі. А якщо ви цього не робите, то ви поганий, то ви не такий, ви егоїст. Але ви забулися, що інші люди нам нічого не винні, і в них є сім'ї, є діти, є робота, яким потрібно присвячувати час. І вони не можуть кинути вас і робити всі, виконувати всі ваші забаганки. Тому, якщо ви вимагаєте щось від інших, спочатку подумайте, а що готові зробити ви? Якщо ви зі мною не згодні і вважаєте, що я говорю якусь дурню, пишіть про це в коментарях.